Неділя, шосте серпня. Христос викладав істину, використовуючи знайомі предмети. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не казав. Євангеліє від Матвія тринадцять тридцять чотири. Великий Учитель сповіщав істину людям, які не здобули освіти в рабинських школах і не вивчали грецької філософії. Ісус говорив доступно та просто, надаючи всім своїм висловам разючої життєвої сили. Рабини та вчителі зачинили двері Небесного Царства для бідних і стражденних, прирікши їх гинути в цьому світі. У своїх бесідах Христос не відкривав перед цими людьми відразу багато питань істини, щоб не збентежити їх. Він ясно й чітко викладав кожний пункт. Христос був автором усіх давніх перлин істини, але ворог витіснив їх зі свідомості людей. Він зрушив їх з належного місця, помістивши в рамки хибних поглядів. Завдання Христа полягало в тому, щоб відшліфувати ці дорогоцінні перлини та вставити їх в оправу істини. Принципи небесної істини, дані ним як велике благословення для світу, були поховані зусиллями сатани і, здавалося, зникли назавжди. Христос звільнив їх від мотлоху спотворень, вдихнув у них нову життєдайну силу. Він звелів їм засяяти, як дорогоцінні перлини, щоб вони твердо стояли повіки. Сам Христос використовував ці давні істини, ні в кого не запозичаючи жодного слова, оскільки сам був їхнім автором. Викладаючи божественні істини, Христос намагався якомога менше порушувати звичний хід думок людей. Ось чому Він пробуджував у них цікавість, викладаючи істину за допомогою найбільш знайомих їм предметів і явищ. Навчаючи народ, Ісус використовував ілюстрації, що викликали в його слухачів найсвятіші спогади й симпатії, отримуючи доступ до внутрішнього храму душі. Ототожнюючи свої інтереси з інтересами людей, Ісус черпав ілюстрації з великої книги природи, використовуючи знайомі людям картини та явища природи. Польова лілія, посіяне сіячем насіння, його проростання, збір урожаю, небесні птахи – усі ці образи він використовував, щоб викласти божественну істину. Згадані Ісусом у проповіді явища природи нагадували людям його уроки щоразу, коли вони пізніше спостерігали їх.
Хоч сатана представив Божі наміри та його характер у неправдивому світлі, проте любов Бога до його земних дітей протягом довгих віків ніколи не слабшала. Своїми вчинками Христос відкривав милість, співчуття, доброту та святість Отця. Єдинородний Божий Син розвіює диявольські сутінки, якими сатана оповив Отця, і каже: «Я і мій Отець одне, дивіться на мене, і ви побачите Бога». Дорогі друзі, ми можемо бачити Господа через Його Слово. Читаємо Писання, читаємо ті притчі, які Христос залишив у ньому, і пізнаваймо мудрість у нашому житті.